Де українцям найкраще жити дві 2025 році? Це найкраща країна для життя для українців. Тут всі заклади українські всюди спілкуються українською салфетки на столах. Тут стоять. Хто був в Варшаві до війни? і Хто прийде зараз сюди? Ви ахірі. Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви сколько можна, стоканігатіва тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроби ще одну попутку спробую переїхати переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на Уліцію. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українські. Всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якихось термінів, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результат. Тати ти пішов лікуватися, не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не ж, якщо сюди переїдете, Але я прикликаю, а закликаю українців Варшаву тут. Тут нас скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось всюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень, В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу України. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті е, місяцями, апойтмент терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут так тут реально можна зайнятися здоров'я. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися займатися своїм здоров'ям, вирішить дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жити Ну У вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там столько на антидепресантах, ця депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим довше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, Такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну, тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока!